На високому березі річки Серет, у оточенні зелених пагорбів, ніби вартовий часу, стоїть монастир. Мовчазний свідок епох – Підгорянський Василіанський монастир, що розташувався неподалік сучасної Теребовлі у селі Підгора.
Підгорянський монастир, розташований поблизу села Підгора Тернопільської області, є однією з найдавніших та найвизначніших сакральних пам'яток Західної України. На високому березі річки Серет, за три кілометри на південь від Теребовлі, височіє Підгорянський монастир-фортеця чину святого Василія Великого. Його історія сягає дванадцятого століття.
Це місце не просто особливе, воно унікальне, бо зберігає в собі тисячолітню історію. Тут, у підніжжі нинішнього монастирського комплексу, чотири, а подекуди й п'ять тисяч років тому вирувало життя одного з найбільш відомих нині поселень трипільської культури. Уявіть собі величезне поселення, де кипіла робота, плелися тканини на перших ткацьких верстатах, створювалися витончені глиняні фігурки. Сотні, а може й тисячі людей жили тут задовго до того, як була написана перша літописна згадка про Теребовлю. Саме звідси, із цього прадавнього осередку життя, бере початок наша розповідь, бо, можливо, саме тут, у Підгорі, народилася і сама Теребовля. У добу бронзи ці землі стали домівкою для нових поколінь. Уже у десятому-тринадцятому століттях тут розташувалося давньоруське поселення з житлом, господарськими будівлями, християнським кладовищем. Ще тоді ця земля дихала історією, наповненою глибиною, духовністю та боротьбою. Та, мабуть, найбільшу роль у формуванні її особливого обличчя відіграв саме монастир. Підгорянський Василіанський монастир не просто сакральна споруда. Колись він був не тільки духовним осередком, а й справжнім оборонним фортплотом. У далекі часи, коли над Поділлям нависала постійна загроза татарських нападів, коли Кучманський шлях слугував однією з головних ворожих артерій, саме тут, за могутніми стінами, монахи тримали оборону.
Первісно монастир був дерев'яним. Його укріплювали частокіл і високий земляний вал. Зовні фортеця, всередині обитель молитви. Така подвійність не випадкова. У ті часи духовна сила нерідко мусила поєднуватися із фізичною.
Монастир був зведений як оборонна фортеця, кам'яні мури з чотирма надпірними вежами, головна брама з вежею, келійний корпус та тридільна кам'яна церква Івана Хрестителя. Церква збудована у шістнадцятому столітті, поєднує готичні та ренесансні елементи, а під дахом збереглися бійниці, що свідчать про її оборонний характер.
За легендами, його заснування датується ще дванадцятим століттям, але перша документальна згадка про монастир збереглася аж із тисяча шістсот шістдесят третього року. У ній йдеться про те, що польський уряд занотував існування Василіанської обителі у селі Підгора. Монахи-василіани, які тут служили, не лише молилися, вони займалися освітою, переписуванням книг, лікуванням, вели господарство. Монастир був осередком інтелектуального життя. Бібліотека, що зберігалася у його стінах, вважалася однією з найповажніших у регіоні. Та найбільшим багатством обителі була не її кам'яна фортеця, не високі стіни та навіть не бібліотека, а чудотворна ікона Божої Матері, оригінал якої зараз знаходиться у Львові, в архікатедральному соборі Святого Юра. За легендами, саме вона не раз рятувала мешканців Теребовлі від небезпеки. У середині тринадцятого століття монастир переживає свою золоту добу. Тут навчалася молодь, викладали богослов'я і філософію, діяла школа, жила чернеча громада. Це був не просто монастир, це була жива академія духу. З часом у період Австро-Угорської імперії монастир занепадає. Війни, політичні зміни, утиски церкви залишили свої сліди. Частину будівель знищено, інші занепадають, втрачаються частини архівів, бібліотек, реліквій. Нова влада принесла новий порядок. Коли Теребовлянщина стала частиною Австрійської імперії, монастир закрили. Майно передали іншим храмам, будівлі продали. І лише тиша залишилася між стінами, де колись лунала молитва. На початку ХХ століття теребовлянський парох отець Іван Залуцький намагався повернути священне життя сюди. Розпочалися богослужіння. А вже у дев'яностих роках ХХ століття монастир віддали громадам сіл Підгора та Зеленче.
Під приводом отця Ярослава Стрілки почали відновлювати церкву Різдва Івана Хрестителя. Сьогодні за духовного проводу отця Ігоря Сип'яка монастирські руїни знову живуть. До них приходять молитися, їх розчищають, доглядають, до них звертаються, як до мовчазного свідка століть. Монастир чи не щодня приймає у себе туристів, а мешканці міста ідуть сюди, щоб помилуватися неймовірними світанками та заходами сонця. Бо Підгорянський монастир – це пам'ять, закарбована у кожній тріщині. Це місце, що говорить не голосом, а тишею, але ця тиша сильніша за тисячу слів.